Коли питають, який у вас основний стиль архітектурний, я кажу, ви знаєте, нам дуже важко триматись якогось одного стилю, бо у нас завжди нам хочеться все найкраще з різних. Да? Так от, це називається еклектика, да? Коли з різних різних така мішанина.
Одеська гідеса Віолета Дідук, більш відома як гід з авоською по Одесі, розповідає про особливості місцевої архітектури та зміну туристичних запитів. Попри війну, Одеса залишається привабливою для мандрівників.
Дуже змінилась зараз архітектура в плані обстрілів, да, десь зруйновані будівлі, і дуже шкода. Але Одеса класна, <laughs> хочеться повертатись.
Пані Віолета пояснює, що якщо раніше головний інтерес викликала архітектура і місцевий колорит, то нині дедалі частіше історія, ідентичність міста та переосмислення його минулого.
Люди починають шукати якісь нові сенси або старі, можливо, забуті якісь сенси, так? Тобто це цілком такий природній процес.
Сьогодні екскурсійні запити змінюються. Туристів цікавить не лише імперська історія заснування міста, а й те, що було до того, як російська імператриця перейменувала козацький Хаджибей на Одесу. Пані Віолета зауважує, такі екскурсійні маршрути існували й раніше, але навіть самі одесити здебільшого про них не знали.
От, припустимо, так, цей же наш Куяльницький цвинтар або так званий цвинтар Сотниковської Січі, хоча це теж певний такий вже сучасний міф. Це не я вожу цю екскурсію, я тільки так збираю групу. І люди просто були шоковані, що ось це 20 хвилин від центру міста, і це наша історія, така жива історія, так, тому що це неможливо підробити.
Одеса, як зауважує фахівчиня, довго перебувала в межах російських культурних наративів. Зокрема, радянське та пострадянське телебачення часто формувало образ легковажного та смішного міста.
Просувалася така от ідея, що Одеса – це наша Одесочка. Да? От там якісь такі одесити, вони смішні, вони розмовляють якоюсь смішною мовою, вони такі трохи плутуваті, може там в тебе щось поцупити, але оце вони наші.
Нині в екскурсійних програмах з'являються місця, які стали знаковими для Одеси в новітній історії. Наприклад, меморіал нагадування про події 2 травня 2014 року.
От тут в місті були вуличні бої до вечора практично на Дерибасівській, на вулиці Грецькій, і перші загиблі, так, вони були саме тут.
Сучасна історія міста нині у фокусі уваги не лише для українських, а й для іноземних туристів. Гідеса пояснює, важливо показати, що Одеса – це українське місто з активними і свідомими містянами.
Ми маємо їм показати, що в Одесі не тільки тиквяний латте там можна попівати і слухати музикантів, А те, що в нашому місті проводяться постійні акції нагадування про військовополонених там і так далі.
У часи, коли Росія намагається знищити українську історію, а пам'ятки зазнають руйнувань, збереження культурної спадщини стає особливо важливим. Нині в місті діє школа, яка готує нове покоління гідів з глибшою історичною підготовкою та критичним поглядом на міти про Одесу. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, П'ятий канал.
Їхня історія розпочалася з танцю. Він мріяв повернутися до цього після ампутації. Зазнавши тяжкого поранення, військовий Олександр Жавненко понад усе хотів знову станцювати зі своєю дружиною. Пройшов тривале лікування та реабілітацію, зрештою зміг втілити спільну мрію. Як кохання може поставити на ноги і подарувати крила, в сюжеті Анастасії Ярмоловської.
Він знову на ногах. Вперше після поранення військовослужбовець Олександр Жавненко готується до танцю з дружиною, з якою колись все і почалося з танцю.
Не дуже вірили, що коли це тільки трапилось, що таке можливо буде. Але, напевно, цей день настав. Сьогодні спробуємо. Ми не готувалися.
Олександр і Марія познайомилися у народному ансамблі танцю. Танці були їхньою спільною пристрастю, але війна зруйнувала всі плани подружжя. Олександр пішов боронити батьківщину. Вдома на нього чекала дружина з донечкою. Торік у жовтні під час бойового завдання він втратив обидві ноги.
Але я якось до кінця не могла це усвідомити і повірити в все, але оскільки він зателефонував, то я, типу, така була в спокійних емоціях. А вже на наступний день, коли ми ще раз говорили по телефону, то вже було все зрозуміло і складно. І тому ми з донечкою вирішили до нього поїхати в Дніпро.
Після операції протезування тривала реабілітація, допомогли фахівці реабілітаційного центру «Незламні». А ще віра в себе, рух і спорт. Бо Олександр поставив за мету запросити на танець дружину і зробив це.
Не знав, що очікувати від цього дня, від цього танцю, цієї події. І не було часу навіть підготуватись, якось це все спонтанно, але мені настільки сподобалось, я знову, мене нічого не боліло, не турбувало під час цього, як я танцював. Інколи буває, просто ходиш по кухні і тобі все тисне, заважає, а тут абсолютно це всі дискомфорти відійшли в сторону. Напевно, це за рахунок того, що я був з коханою дружиною, я робив те, що я люблю.
Подружжя танцювало під свою весільну пісню. Вперше після поранення він знову взяв кохану на руки.
Прекрасно. Я люблю, коли він мене піднімає, і люблю відчувати, що він може це зробити, і <laughs> завжди хочу, щоб він теж від цього кайфував. Мої емоції класні. Страшно, бо найперше, що завжди доставляє труднощів, це розуміння, чи йому боляче, чи не боляче. Тому, коли він каже, що йому не боляче, я дозволяю собі більше. Десь його трошки так там притиснути, десь на нього <laughs> настрибнути. Тобто я це люблю, завжди це робила, зараз приходиться обережніше. Ось, тому якщо він каже, що йому комфортно, то це чудово.
А далі у планах подружжя похід у гори втрьох із донечкою. Кажуть, це нове життя і тепер точно піднімуться ще на одну вершину. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополий, Львів, 5 канал.